Так, роблю кисломолочний сир. У мене було два бутля молока. Я підігріла, дивіться, ось як підійшов він. Зараз я отак беру і ось сюди перекладаю. Буде дуже смачний сир. Молоко смачне. Я його закислила. Цільний буде творожок. Правильно казати, сир по-нашому. Цільний кисломолочний сир. Дивіться, який. Прямо пластами. О, красунчик. Отак. Зараз отак зберу, а потім проціжу. Проціжу сироватку. Сироватку буду пити, вона дуже корисна. А сир, отак він стече. Я його віддавлю, поділю і покладу в морозилку. Так, буду я далі займатися. Ось така буде смакота. Все, буду вимикатися, бо мені незручно. Ось так я перегрузила, нехай стоїть. Потім поставлю більший груз. За чотири години творожок уже віддавився. Зараз я його перекладу у кульочки і в морозилку. Ось така вийшла красота і смакота. Дивіться, дівчатка, робіть. Робіть, воно ж дуже смачне, натуральне. Головне, щоб було смачне молоко. Все, тепер я кладу це в морозилку, і коли там мені треба буде, я поїм. І щось приготую. Ось така, дівчатка, вийшла смакота. І смачно, і корисно. Сир кисломолочний багатий на вітамін Д і на кальцій, який корисний для наших кісток. Робіть і смакуйте.